Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом маринованих помідорчиків з кетчупом Чилі. Так, ви скажете, дивно, помідори з кетчупом, помідори з помідорами, але виходить смачно. Минулого року я зробила пробний варіант і мені зайшло, дуже сподобалось. Це той рецепт, як ми закриваємо огірочки з кетчупом Чилі. Кабачки, і так можна закривати навіть помідори. У мене йде 3-літрова баночка, бо в мене вже літрових баночок немає. На дно я кладу часничок і кріп, і все, і помідорчики. Зараз буду заливати перший раз окропом, а далі вже робити маринад з кетчупом. Заливаємо окропом. Рецепт іде на 5 літрових баночок. Закриваю кришкою, нехай воно хвилин 20 постоїть. Маринад. Так, взяли 7 склянок 200 грамових води. Далі сюди додаємо 1 склянку оцету, 2 столові ложки солі, склянка цукру і 6 столових ложок кетчупа Чилі. Перець горошок, лавровий лист і одну гвоздику. Відправляємо на вогонь, нехай хвилинку-дві воно покипить і все, будемо заливати наші банки. Перший раз помідори постояли хвилин 20, злили воду і зараз буду заливати маринадом і закривати вже під ключ. Так, залила я помідори, і в мене вийшло не 2-літрова баночка, а півтора. Бо не вистачило мені маринаду, а не вистачило того, що огірочки ми щільно складаємо, а з помідорчиками так не вийде. Так що вийшло в мене ось одна 3-літрова і півторашка. Виходять смачненькі помідори з кетчупом. Так що користуйтеся рецептом. Дякую вам за перегляд мого відео. До побачення!